Українська земля пошматована від ворожих прильотів. Я сьогодні маю честь розмовляти із чоловіком, який боронить нашу землю. Це командир чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, полковник Олександр Охріменко. Усі ми спостерігали восени великий контрнаступ по всім напрямкам. І за кожним контрнаступом стоять імена бригад, імена воїнів, яких ми не знаємо, вони нам поки невідомі. Чи можете ви розповісти, в якому контрнаступі брали участь?
Одним із учасників даного заходу була безпосередньо чотирнадцята окрема механізована бригада, яка спільно з іншими частинами, підрозділами і складовими сил оборони виконувала завдання щодо звільнення тимчасово окупованих територій в Харківській області. В подальшому і продовжує виконувати визначене завдання.
До професіоналів, які складають кістяк чотирнадцятої бригади, на початку війни і, напевно, впродовж усього року долучаються мобілізовані, резервісти, добровольці. Чи є у них час навчатися, чи все відбувається на практиці і в боях?
Нема необхідності одразу залучати особовий склад на лінію бойового зіткнення. Безпосередньо в пункті постійної дислокації організована підготовка даної категорії, яка проходить протягом двох тижнів. Хто мав безпосередньо військово-облікову спеціальність, він може направлятися за, зразу в зону бойових дій на посаду, але з допідготовкою в зоні бойових дій. Два тижні проходять заходи підготовки по модулях. Безпосередньо в зоні бойових дій, в тилових районах проводиться злагодження підрозділів, відділення, взвод по можливості залучення особового складу, що можна було вивчити, і командири відділень, командири взводів, і керівництво, командири вивчили підлеглий особовий склад. Ну, і в подальшому виконання завдань вже в складі підрозділів безпосередньо в ході виконання бойових завдань.
Яке кадрове забезпечення бригади зараз?
Я не буду називати цифру, але на даний час з питань укомплектованості бригада боєготова.
Чи змінилась психологія і взагалі свідомість воїнів за тих чотириста днів?
Звичайно, змінилося, і воїни на початковому етапі, звичайно, мали впевненість в тому, що ми переможемо, не дивлячись на ту пропаганду, не дивлячись на той інформаційний спротив, який веде Російська Федерація проти нашої держави, я ще більше впевнений, що перемога буде однозначно за нами.
Хто воює з вами по ту лінію фронту? Регулярна армія чи приватні компанії?
В загальному різні категорії є, і регулярна армія, і приватні компанії типу «Вагнер», те ж саме і мобілізовані, різношерстні структури.
І на різних напрямках. В даному випадку у нас на лінії бойового зіткнення з цієї сторони присутні і вагнерівці, і кадрові військовослужбовці Збройних сил.
Який кілометраж тримаєте? Можете це озвучити?
Скажу так, що він перевищує вдвічі нормативи, які визначені керівними документами.
Багато країн декларують військову допомогу Україні. Давайте розпочнемо з розповіді про те, чи навчаються за кордоном воїни бригади.
Є в нас категорія військовослужбовців різних спеціальностей, які вже завершили навчання на ту чи іншу техніку. В більшій частині є техніка, яка поставлена, і ми виконуємо задачу на цій бойовій техніці. На даний час є категорія, яка навчається за границею в складі груп, в складі розрахунків, екіпажів на техніку, яку нам надають партнери.
Чим воюєте зараз? Чи вже щось прийшло?
Є в нас, крім індивідуальної зброї і боєприпасів, які постачають фактично з початку повномасштабного вторгнення, є і вогневі засоби, в першу чергу це артилерійські системи. Ну і ще, ще деякі є сюрпризи для ворога. По мірі зміни оперативної і тактичної обстановки, відповідно, командування реагує і приймаються оперативні рішення щодо постачання, допостачання, поповнення тих запасів, які мали б бути.
От зараз який характер війни?
Більш статичний, скажімо так, з визначенням лінії зіткнення, з тимчасовим, скажімо, зміною цієї лінії в нашу користь. Масштабних таких наступальних дій ми не проводимо, тому що є необхідність і перегрупуватися, є необхідність і відновити сили, необхідність допідготовити особовий склад, ну і більш ефективно в найкоротші терміни в подальшому виконувати задачі щодо звільнення тимчасово окупованих територій. Зараз більш лінія статична. Нанесення, відповідно, ураження по противнику, який також має свої райони і рубежі оборони, знищення його озброєння, техніки, ну і недопущення просування його в глибину території держави. Російська армія ніколи не рахувалася життям людей. Ми цього собі не можемо дозволити. І якщо брати по потенціалам, по якості, по забезпеченості і по наявності тих засобів вогневого ураження, які надаються нам партнери, то я скажу, що на дві голови наші Збройні сили дійсно вищі по підготовці, по професіоналізму, по мотивованості і решта критерій, що дозволяють дійсно виконувати поставлені завдання.
Місцеве населення. Вам приходиться йому допомагати?
Періодично, періодично приходиться, періодично працюємо з місцевим населенням через групу цивільного військового співробітництва, в тому числі і надання е, там, продуктів харчування, можливо, вивезення е, з-під вогневого ураження противника цивільного населення на більш безпечну територію, ну і ряд інших питань, які е, стосуються компетенції бригади.
А ви їм довіряєте, вони вам допомагають?
В мірі можливості, людяності, всі заходи, які ми проводимо, це здійснюється безпосередньо під, скажімо так, не наглядом, а у взаємодії з компетентними органами, органами, які Здійснюють відповідні перевірки даних, даних людей, даного населення, на їхній колабораціонізм, можливо, і інше їхнє ставлення до держави України.
Ми не можемо називати кількості полонених, але вони все ж таки є. І в бригаді є. Але є процес обміну. Можете озвучити кількість повернутих?
В міру того, що це може загрожувати і безпеці, і подальшому обміні даного особового, я би волів би не говорити про ці цифри. Але такі люди є, які пройшли полон, які повернулися. Більше того, вони стоять в строю і виконують далі задачі принципово.
Після поранення хлопці повертаються?
В більшій своїй мірі так. Якщо здоров'я дозволяє, є категорія людей, які двічі поранені, повертаються і виконують задачі.
Герої України у бригаді.
п'ятнадцять чоловік, але, на жаль, посмертно. Екіпаж танку, який за весь період виконання бойового завдання, починаючи з двадцять четвертого лютого, два чоловіка, командир і навідник, безпосередньо механік, зрозуміло, знищили дванадцять танків в різних напрямках, в різних боях. І знову ж таки, це просто робота, вони цим не хизувалися і не вимагали, що дайте, да, от, нагороду, все решта. Вони подані, цих два чоловіка, на нагородження, на Герою України
Матеріальні виплати військові і їхні родини отримують вчасно?
до двадцятого числа по керівним документам. Особовий склад отримує основне грошове забезпечення і до тридцятого числа кожного місяця, відповідно після відпрацювання рапортів і наказів, вони отримують додаткову винагороду в розмірах, які визначені керівним документом сто тисяч або тридцять тисяч, в залежності від місця розташування.
Відпустки?
Внесені зміни в закон про відпустки і період воєнного часу зараз, крім відпустки за сімейними обставинами, яка була однією із тих відпусток, які ми мали право надавати, зараз особовий склад отримує ще десять діб відпустки як основної, тобто в загальному має право отримати двадцять діб на рік. Відпустки зараз особовий склад ходить, але в кількості, яка дозволяє зберегти бойовий потенціал і зберегти підрозділ боєздатним в ході виконання бойових завдань.
Співпраця з волонтерами.
Налагоджено на всіх рівнях, налагоджено і на рівні командирів батальйонів, дивізіонів, рот. Допомога суттєва дійсно. Тими питаннями, які не можемо самі вирішити, не можемо те ж саме закупити або не може поставити Міністерство оборони по лінії забезпечення, однозначно волонтерські організації мають місце бути і суттєву допомогу надають.
А чи приєднуються до вас іноземні воїни?
Я не буду відповідати на це питання.
Ви з полоненими маєте змогу спілкуватися? От ви особисто, що вони розказують?
Різні погляди у всіх, абсолютно незрозуміла ситуація, вони не вірять. Абсолютно, що ми е, Ну, такі, як ми є. Їм розказують зовсім інше, у них зовсім інше сприйняття реальності за допомогою там, телевізору, я не знаю, інших ресурсів і подачі інформації, яку вони мають. Переходячи сюди, вони повністю знають, що вони будуть повішені, зарізані, розіп'яті і пішло-поїхало. Вони причому це дуже впевнені. Впевнені, що так і буде.
Що найважчого в умовах війни на посаді командира бригади?
Робота з людьми. Решта все під силу. А мотивує сім'я. Тому ми там маємо робити і завершувати те, що ми не починали. Я не буду вам розкривати військових таємниць. В нас є мета, загальнонаціональна мета. Це кордони дев'яносто першого року незалежної вільної України. І вони будуть. Коли будуть? Ну, скажу так, скоро. Мабуть, навіть скоріше, ніж ми собі думаємо.
Ми розмовляли із полковником Олександром Охріменком. Я вам дякую, пане Олександре. Все буде Україна.